Всім привіт! Ви на каналі Модні конспекти, я Роксолана. Вибачте за мій чудовий голос, я трішечки прихворіла, прийдеться вам сьогодні потерпіти. А сьогодні ми говоримо про бренд Michael Kors, як я і обіцяла, і, власне, чому ми про нього говоримо. Я думаю, вам, як і мені, часто в інтернеті траплявся контент, де е, кажуть про те, що Michael Kors е, це бренд для людей, в яких поганий смак, і взагалі не варто купувати сумки там чи взуття. Ось на екрані ви бачите, про які саме сумки та взуття йде мова. Не варто купувати ці речі, тому що вони для людей без смаку. І е, частково я, е, можливо, і погоджуюсь з цією думкою, саме ці аксесуари мені теж не до вподоби, але е, ну, це таке, це неважливо, в кожного свій смак, якби кожен вправі обирати те, що кому подобається. Але одного чудового дня на просторах Тіктоку мені трапилось відео, дівчинка порівнює два бренди, це бренд Coach і бренд Michael Kors. Говорячи про те, що не варто взагалі ніколи купувати Michael Kors, ну, суть якась така приблизно, не знаю, я відео бачила приблизно рік тому, тому точно вам не перекажу, можливо, ви теж його бачили і в курсі, про що я говорю. І, значить, вона говорить про те, що не варто купувати Michael Kors, краще обрати Coach, тому що це бренд з давньою історією, це майже люкс. От, а Michael Kors, якби взагалі, ну, дно, скажімо так. Ну, можливо, вона так не казала, я вже не пам'ятаю. Нічого не маю проти Coach, класний бренд, там є стильні моделі, так, дійсно давня історія. От, але є одне але. Michael Kors має люксову лінію. І нелогічно порівнювати цих два бренди, оскільки Coach – це все-таки преміум сегменту бренд, а Michael Kors має першу лінію, яка коштує, вибачте мене, от зараз на екрані ви побачите порівняння вартості сумки Coach і порівняння вартості сумки Michael Kors або того ж взуття, першу лінію ми візьмемо. Ну, якби різниця в ціні колосальна. І погодьтеся, що речі з першої лінії виглядають, ну, дуже навіть привабливо. Я дуже не люблю, коли люди е, розказують про щось, не розібравшись у питанні. І, власне, сьогодні ми у ньому розберемося, для того, щоб не бути як ця дівчинка. Давайте я відразу закрию питання з брендом Coach, щоб ми більше до нього не поверталися. Отже, Coach – це бренд класу преміум, а Michael Kors – це все-таки бренд класу люкс. Так, в нього є більш бюджетна лінійка, яка приблизно коштує так само, як і речі в бренді Coach, але в такому випадку потрібно уточнювати, про яку саме лінію йде мова, а не просто ставити клеймо на цілому бренді. І бюджетні лінії насправді є у багатьох брендів. Бренд Versace теж має бюджетну лінію, яка називається Versace Jeans Couture. Max Mara має багато бюджетних лінійок, таких як Weekend, S Max Mara. Valentino має лінію Red Valentino, і це нормально. Таким чином бренди намагаються зробити моду більш доступною І, звичайно, що збільшити свою цільову аудиторію. Але, звичайно, що це буде впливати на вигляд речей та на якість. Завжди друга лінія буде виглядати менш вишукано та буде зроблена з більш дешевих матеріалів. Отже, повертаємося до бренду Michael Kors і трішки біографії дизайнера. Він народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Лонг-Айленді, штат Нью-Йорк, і його перше ім'я Карл Андерсон молодший. Але після того, як його мати вдруге виходила заміж, вона, ну, він міняв прізвище, і вона, власне, запропонувала йому, що він може обрати будь-яке ім'я, яке йому подобається, раз він вже все одно <laughs> міняє документи. І він вибрав для себе ім'я Майкл Девід Корс. Мати Майкла Корса була моделлю, що дало йому якесь таке унікальне розуміння моди з раннього віку. І крім того, вона всіляко заохочувала його бажання бути дизайнером, що теж допомогло йому у кар'єрі. І з раннього віку він цікавився модою, він створював одяг, він е, пробував щось шити з шматків тканини, які знаходив вдома, переробляв одяг родичів та друзів. І е, подейкують, я, правда, не розумію, наскільки це можливо і реально взагалі, але подейкують, що він створив якраз плаття для своєї матері, коли та виходила заміж. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Майкл Корс поступає в Fashion Institute of Technology у Нью-Йорку, але вже через дев'ять місяців залишає навчання. До речі, ви не помітили, що вже другий дизайнер, про якого ми говоримо на моєму каналі, залишає навчання. Ось, і він починає працювати в магазині одягу мерчендайзером, наскільки я розумію, він займається оформленням вітрин. Там його помічають як талановитого дизайнера, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він випускає свою першу лінію одягу. Колекція швидко набула популярності завдяки своєму сучасному підходу і погляду на американський стиль. І його речі почали продаватися у бутіках Bergdorf і Saks. Ну, але, звичайно, всі ми знаємо, що так не буває. Ти випустив колекцію, тут опля, і все, вона вже продається в Saks. Звичайно, що до цього теж був якийсь шлях. Е, особисто моя думка – це те, що, можливо, все-таки професія мами теж допомогла йому в розвитку. Можливо, завдяки цьому в нього були якісь знайомства, як він міг рекламувати свою колекцію. Але суть в тому, що спочатку він показував свій одяг, подорожуючи по Сполучених Штатах Америки, і його покази відбувалися в приватних будинках на так званих показах багажника. І коли йому було двадцять три роки, він переконав Анну Вінтур, яка тоді працювала в газеті «Нью-Йорк», переглянути його колекцію. Але оскільки до модних показів на Медісон Авеню ще було дуже-дуже далеко, то він показав свою колекцію, розклавши її просто на ліжку в своїй квартирі. Ну і, власне, вже після численних старань бренд все-таки здобув популярність.
Здавалось би, все класно, але ні, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році бренд знову стикається з труднощами, і через банкрутство він був змушений реорганізуватись. А у дві тисячі четвертому році бренд запускає нову, більш бюджетну лінійку, яка називається Kors Michael Kors. Згодом вона була інтегрована в інші лінії бренду, а більш бюджетну лінійку назвали Michael Michael Kors. Так, дуже оригінально, я знаю. Можливо, саме тому всі і знають бренд Michael Kors саме зі сторони бюджетної лінійки, тому що вона є більш популярною. І, до речі, я переглянула їхній інстаграм, справді вони приділяють неабияку увагу рекламі саме у цієї бюджетнішої лінійки Michael Michael Kors. Хоча, до речі, не всі одиниці цієї лінії, е, погано виглядають. От, наприклад, ось цю коричневу сумку я б собі придбала, а чому б і ні? Бюджетна копія Miu Miu за двісті баксів. Давайте не будете мені розказувати про плагіат і так далі, я вам потім покажу сумку Prada, яка схожа на Марго від The Row, так що, добре, домовились. Ну і, власне, що я вже стільки говорю про цей бренд Michael Kors, розказую про те, що в нього є люксова лінійка, давайте вже подивимося на цю люксову лінійку. От на екрані ви можете бачити декілька фото з показу осінь-зима двадцять четвертого року. І насправді ми бачимо, що від цих образів так і віє американською естетикою ділової жінки. Здається, ніби досить прості моделі, але ж як шикарно вони сідають на фігуру. Поєднання різних фактур, подвійний пояс, що додає акценту в образі, пальто додає розслабленості та елегантності. Шуба – це просто one love. Я не могла її вам не показати, бо я обожнюю, е, кольорове хутро. Ну і ще один з моїх улюблених образів, саме через кольорове поєднання теплих та холодних відтінків. Ну, правда ж, естетика трохи відрізняється від того, що ми звикли бачити у Michael Kors. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам, як вам перша лінія бренду. А зараз ще кілька цікавих фактів про самого Майкла Корса. Першим є те, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його запросили, е, працювати у Celine. Саме тоді бренд потребував нового бачення і переживав занепад. І, власне, Майкл Корс допоміг відродити бренд, оскільки в дев'яностих, е, ринок модної індустрії був досить такий конкурентний, і якби Celine не справлявся з цією конкурентністю, Майкл Корс вирішив поєднати досить такі класичні моделі з сучасним баченням. Ще під керівництвом Майкла Корса Celine розширили свій асортимент, він додав лінії аксесуарів та взуття, які набули неабиякої популярності, особливо сумки стали must-have у бренді Celine. І також він дуже активно працював над впізнаваністю бренду, е, рекламуючи бренд на великих подіях та залучаючи знаменитостей. Таким чином, бренд Celine став знову популярним. Протягом шести років, які він працював у бренді Celine, паралельно він ще розвивав також свій одноіменний бренд Michael Kors. За цей час він створив лінійку чоловічого одягу, лінійку аксесуарів та парфумів. І у дві тисячі третьому році він отримав нагороду «Дизайнер чоловічого одягу року». Це одна з найпрестижніших нагород в світі моди в Америці.
У дві тисячі одинадцятому році Michael Kors Holdings Limited е, стали на американську біржу, заявивши про себе під тикером Kors, і це також дуже добре повпливало на бренд, оскільки вони якби затвердили себе на міжнародному рівні. І у дві тисячі вісімнадцятому році Michael Kors Holdings Limited купує бренд Versace за два і один мільярда доларів, що теж такий досить значний крок, і компанія міняє свою назву на Capri Holdings Limited. До речі, якщо вам цікава тема, хто кому належить, які взагалі холдинги існують, можу зняти також таке відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені потрібно буде підготуватися, тому що ну, постійно інформація міняється, якби хтось когось купує, <laughs> хтось когось продає. І востаннє, коли я розбиралася з цим питанням, вже щось могло помінятися. Тому напишіть обов'язково. Ще одним цікавим фактом є те, що Michael Kors був одним з ведучих шоу Project Runway. Хто не знає, наша українська топ-модель по-українськи – це якраз аналог цього шоу. І також у дві тисячі тринадцятому році він був визнаним одним з найвпливовіших людей у світі журналом Times. Взагалі бренд Michael Kors дуже полюбляють знаменитості, серед яких і Хайді Клум, і Джей Ло, і Селена Гомес, Марта Стюарт та багато інших. І його дизайни, до речі, часто з'являються на червоних доріжках, до прикладу, гості Met Gala також часто обирають Michael Kors. Також Michael Kors відомий своєю підтримкою молодих дизайнерів, і він часто бере участь у заходах, спрямованих на виявлення молодих е, талантів у світі моди. А ми плавно переходимо до Д Н К бренду. А Д Н К можна описати однією цитатою дизайнера. Моя спадщина полягає в тому, що вам не потрібно ні від чого відмовлятися. Ви можете бути гламурними та комфортними, ви можете бути сексуальними та сильними. А якщо розібрати більш детально, то більш детально, то перше це відображення, е, <laughs> там всього буде перше і друге.
Фраза.
І все. Ну, такий от бренд, ну що? Бренд відомий своїми чистими лініями, що підкреслюють жіночність та розкіш. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Для прикладу, ми бачимо тренд на прозорість, на металізовані матеріали, але воно все збалансовано більш простими та зрозумілими речами, такими як сорочки та жакети. Навіть ця напівпрозора сукня виглядає дуже носибельно та елегантно. Michael Kors також відомий своєю любов'ю до натуральних матеріалів, які використовуються в його продукції. Високоякісна шкіра, метал та текстиль використовуються для створення ексклюзивних аксесуарів та одягу. Так пише в інтернеті. Але я скажу свою думку. Е, ну, взагалі, для бренду класу люкс це нормально, що вони використовують високоякісні матеріали. Звичайно, якщо ви купуєте піджак за дві тисячі доларів, то логічно, що він має бути використаний, ну, пошитий з високоякісних <laughs> матеріалів. Тому я не вважаю це заслугою, це, в принципі, норма для люксових брендів. Але що хочу сказати на своєму досвіді, оскільки я продаю цей бренд, це те, що справді у них Офігенні костюми і пальта. Дуже якісне пошиття, дуже чіткий крій, вони дуже класно сідають. От якщо е, мене би запитали, якого бренду костюм обрати, я би назвала або Michael Kors, або Gabriela Hearst, або Tom Ford. Ну, але Tom Ford – це вже інше питання, він просто не всім сяде, тому що там інша, інше пошиття, воно на інших дівчат розраховано. Не на всіх він сяде. От, тому, е, власне, в Д Н К бренду, я вважаю, можна якраз вписати те, що Michael Kors – ідеальна посадка. Це правда. Також від себе можу додати, що е, в першій лінії ніколи ви не зустрінете яскраво вираженого лого Michael Kors, М К, те, що ми бачимо в бюджетній лінії, в першій лінії цього нема. І якщо ми бачимо якісь металеві аксесуари, якісь пряжки, фурнітуру, вона завжди мінімалістична і дуже класно виглядає. Ну а якщо вам цікаво більш детально переглянути колекції Michael Kors, ви можете, в принципі, зробити це в інтернеті або на Ютубі, або е, є дуже класний додаток, Vogue Runway називається, я ним постійно користуюсь для роботи. Е, він виглядає так, що там збережені колекції, ну, мабуть, всіх брендів в світі, в принципі, або майже всіх. І там, ну, ще з дев'яностих років є фотографії, тому, ну, дуже класно подивитись. Е, Є фотографії загальний план, є більш крупний план, якісь аксесуари ближче сфоткані. Також е, до кожної колекції є рев'ю розписано, тобто що дизайнер говорить про цю колекцію, чим він надихався. Ну, дуже цікаво почитати, скачайте собі цей додаток, він є і в App Store, і мені здається, що зараз вже в Play Market він теж з'явився, тому що колись його не було. Тому це от така от маленька порада від мене. От. А в мене на сьогодні все. В наступному випуску ми поговоримо про тренди. Але ми не будемо говорити про тренди на осінь-зиму дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, тому що я думаю, що ви, в принципі, собі вже переглянули цю інформацію, враховуючи, що скоро вересень, і на Vogue, на Harper's Bazaar є мільйон-мільйон трендів, їх можна почитати, переглянути. Ну, це хіба що, якби вам була цікава особисто моя думка на ці тренди, я можу зняти відео. Ми поговоримо більш глобально про тренди, як вони формуються, звідки вони беруться, скільки вони тривають і які е, найближчим часом нас чекають такі більш масштабні тренди, які, можливо, будуть тривати і не один рік. Все, в мене все. Всім па-па. А, до речі, якщо ви вже додивились до того моменту, то пасувало би, напевно, підписатись, поставити лайк і написати коментар. Ну все, тепер вже точно па-па.